Зараз я хочу пригостити вас мочами. І ви зараз їсте mochi як морозиво, тому що наші українські mochi можна їсти як морозиво і як десерт. От зараз вони будуть як морозиво. Тут полуничка, тут персик. Подивіться і спробуйте скуштувати. Це ніжне тісто, зараз воно як морозиво. А потім, коли воно пройде хвилин сорок, ви його спробуєте як десерт.
Ух ти, ну морозиво це теж десерт виходить, так?
Смачного! Да, да, ну це такий охолоджений. Бачите, от коли mochi зберігаються в морозильній камері. Чому, в чому плюс цього десерту, що mochi можна зберігати в морозильній камері до двох місяців. І у вас завжди буде вдома десерт. Завжди. Чи подарувати комусь, чи пригостити когось, чи просто вечором посмакувати. Тому що наші mochi мають небагато калорій. Ми порахували, в нас в кожному mochi, на сто грам mochi у нас скільки виходить? Десь сто десять, сто десять, сто десять кілокалорій.
сто десять, да. Ну, сто на сто, да, так рахувати.
І глютену нема.
А глютену тут нема, ні, так цей, цей, такий сорт рису, що взагалі нема.
Безглютенові, безглютенові, безглютенові тістечка.